Доброго дня, шановні журналісти. Вітаємо в студії наших спікерів, директора Департаменту архітектури та містобудування Харківської обласної військової адміністрації, головного архітектора області Антона Коротовських та директора Департаменту охорони здоров'я ХОВА Максима Хаустова. Тема брифінгу – перебіг відновлювальних робіт на об'єктах охорони здоров'я Харківщини, які зазнали руйнувань внаслідок збройної агресії Р Ф. Працюємо звичайним чином. Спочатку слухаємо доповіді спікерів, потім питання від журналістів. Максим Миколайович, будь ласка, ваша доповідь.
Доброго дня. Станом на сьогодні в області пошкоджено триста сорок чотири об'єктів закладів охорони здоров'я. Із двохсот тридцяти чотирьох закладів, які знаходяться на деокупованих територіях, працює сто п'ятдесят два заклади. З них не припиняли працювати сто двадцять чотири заклади. Зараз відновлено роботу у двадцяти восьми закладах, я повторююсь, які знаходяться на деокупованих територіях. За програмою проведення першочергових заходів з ліквідації наслідків бойових дій та відновленню інфраструктури населених пунктів у дві тисячі двадцять другому році проведено невідкладні аварійно відновлені роботи у одинадцяти закладах охорони здоров'я на території Харківської області на загальну суму приблизно тридцять сім мільйонів гривень за рахунок коштів державного та резервного фондів. А саме це Це П М С Д номер чотири Харківського району на суму приблизно шістсот одинадцять тисяч гривень. Обласний центр онкології, там два корпуси відновлювалися. Перший корпус – це за, за адресою Лісопаркова чотири на суму три мільйони сімсот вісімдесят одна тисяча гривень. І там же ж другий корпус на суму дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Також обласна клінічна травматологічна лікарня на суму більше десяти мільйонів гривень. Балаклійська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування на суму дев'ять мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Центр первинної медико-санітарної допомоги Малоданилівської селищної ради на суму шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Золочівська лікарня більше одного і чотири мільйони гривень.
Міська лікарня, Ізюмська міська лікарня Піщанської Богоматері на суму більше трьох мільйонів гривень. Це один корпус і другий корпус на суму один і два мільйони гривень. Далі амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер один, це Старосалтівської селищної ради, на суму чотири з половиною мільйони гривень. Також хоспіс наш за адресою Луї Пастера на суму більше триста, дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень. На всіх цих вищезазначених об'єктах були проведені, проведені невідкладні роботи з підготовки закладів до зимового періоду, а також відновлені роботи, зокрема, це ремонт покровль, встановлення віконних та дверних блоків, ремонт системи опалення тощо. У двадцять третьому році заплановано проведення відновлених робот, робіт у вісьми закладах охорони здоров'я на території Харківської області на загальну суму двісті тридцять дев'ять мільйонів гривень. Все це планується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації та з фонду місцевих бюджетів. То, що планується, це обласна дитяча клінічна лікарня. Планується на суму більше тридцяти три мільйонів гривень. Травматологічна лікарня на суму двадцять, більше двадцяти восьми тисяч мільйонів гривень. Це Пе Ем Ес Де Дергачівської міської ради на суму більше п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Це Пе Ем Ес Де Малоданилівської селищної ради на суму чотири і сім мільйонів гривень. Також Малоданилівської селищної ради інший корпус більше дев'яти мільйонів гривень. Дергачівської міської ради Це Пе Ем Ес Де планується на ремонт на суму більше п'яти і вісім мільйонів гривень. Також саме А З Пе Ес Ем Старосалтівської селищної ради планується виділити більше вісімдесяти дев'яти мільйонів гривень. І Це Пе Ем Ес Де Золочівської селищної ради на суму більше тринадцяти мільйонів гривень. В рамках реалізації проєктів з відновлення закладів охорони здоров'я передбачено впровадження сучасних норм у сфері медицини, енергоефективності, інклюзії тощо. На сьогодні фактично на всіх цих закладах вже розпочати роботи з відновлення, повністю планується реалізувати до кінця року приблизно шість проєктів. Треба зазначити ще, що за цей час в закладах охорони здоров'я було передано і знаходиться зараз більше ніж сімсот генераторів, це різні потужності, від п'яти до чотирьохсот кіловат. І фактично зараз всі лікарні, які входять в спроможню мережу, мають потужні генератори, вони забезпечені. Також треба сказати, що за, за допомогою Міністерства охорони здоров'я було встановлено вже дороговартісне обладнання в це таке мобільний К Т в Ізюмі, в Ізюмській лікарні він вже стоїть і приймає хворих. Був встановлений К Т у місті Балаклія у лікарні. Сіарки, так звані рентгенапарати сіарки, встановлені в обласній клінічній лікарні, в Чугуївській лікарні, в Куп'янській лікарні. Ем ер те було закуплено в обласній дитячій клінічній лікарні, він вже теж стоїть. Ну, можна так сказати, що ультразвукові апарати було надано міністерством більше тридцяти апаратів, наркозно-дихальних апаратів більше двадцяти, шевелів різних типів більше ста, мобільних рентгенів більше п'ятдесяти штук. Планується іще за поставкою міністерства встановити ем ер те в обласній клінічній лікарні. В онкоцентрі планується встановити лінейний прискорювач і ангіограф теж саме планується поставити в обласну клінічну лікарню. Також треба сказати, що на території області зараз іще з довоєнних часів і зараз достановлюються ще чотири кисневих станції, і буде загальною сумою у нас п'ятнадцять кисневих станцій забезпечено в наших закладах охорони здоров'я. Зараз також ведеться планова, планова робота до зимового періоду. Можу сказати, що у нас обласна клінічна лікарня, вона фактично повністю автономна, вона має свою котельню мобільну, вона має станцію очистки води, має потужні генератори. Тому обласна клінічна лікарня, можна сказати, що забезпечена на всі випадки, які можуть статися у нас в країні.
Дякую.
Дякую, Максим Миколайович. Антону Володимировичу, у вас також є інформація.
Да, да.
Так, послухаємо вас.
Так, добрий день всім. Е, Ну, наразі мій департамент опікується трьома об'єктами. Це два об'єкти в місті, один в області. В області це Ізюмська лікарня Піщанської Богоматері. В місті це обласна наша лікарня. М, Наразі ми зараз розробляємо проєкт е, відновлення приймального відділення е, в обласній лікарні, е, щоб він відповідав всім сучасним вимогам, а саме головне всім вимогам інклюзивності. Також на території лікарні е, замість е, м, будівлі офтальмології е, плануємо будівлю м, реконструювати її під реабілітацію, перший та третій поверх. Там теж необхідне влаштування ліфта і створення відповідно до всіх вимог інклюзивності з забезпеченням е, спеціального обладнання для реабілітації. Ну, план у нас до кінця року, щоб все це виконати, е, проектні роботи. Ну і розпочати самі роботи, мабуть, тому що, як я пам'ятаю, там на кінець року, щоб вже реабілітація у нас з- з- запрацювала.
Да, ми плануємо там тридцять ліжок під реабілітацію.
Да. Да, орієнтовна вартість реконструкції приймального відділення з вхідною групою з облаштуванням а, доступності в, е, по інклюзії, там сума десь шістдесят мільйонів. Ну, це буде вже остаточна цифра після отримання експертного звіту на цей проєкт. Що стосується будівлі реабілітації, я думаю, там сума буде в районі теж ста мільйонів гривень з обладнанням. Це стосується е, реабілітаційного відділення. А щодо Ізюмської лікарні, м, наразі проєкт знаходиться, ескізний, уточнюю, у- ескізний проєкт знаходиться на експертизі, вже на виході. Я думаю, на наступному тижні вже буде отриманий експертний звіт, тому що об'єкт дуже-дуже великий, складний, і експертиза проходить в місті Києві. Тому це займає певний час. Е, Відповідно до ескізного проєкту планується будівництво і реконструкція цього медичного комплексу в три черги. Е, Першу чергу ми плануємо відновити е, будівлю, яка постраждала внаслідок авіабомбардування. І замість, е, там на території стоїть недобудова з дев'яностих років, яка вже...
Поліклінічне відділення старе, яке, да.
Да, поліклінічне, дякую за уточнення, поліклінічне відділення. Воно знаходиться в аварійному стані, був зроблений висновок, що воно не підлягає відновленню, його необхідно демонтувати. І замість нього ми е, Запроектували новий сучасний комплекс. Також на даху цього комплексу буде майданчик для гелікоптера. Ну, тому що санавіація, я думаю, в тому напрямку це край важлива, да, історія.
Це сучасні норми, сучасні норми, да.
Загальна вартість всього цього будівництва в три черги, вона досить така велика, громка, але я ще повторюю, це повністю медичний комплекс закритого типу, де будуть надаватись повністю всі медичні послуги для міста Ізюм та прилеглих сіл, селищ, районів навіть можливо. Орієнтовна загальна вартість один мільярд двісті тридцять мільйонів гривень. Ну, це розбивається на роки і, відповідно, на черги. А,
Тут треба зазначити, що ця лікарня в спроможній мережі є кластерна, і вона дійсно розрахована на весь Ізюмський район. Тому і така потужна і планується.
ну і потреба, да, потреба в ній досить-досить необхідна. Що стосується коштів, там хто допомагає, цим об'єктом з самого початку опікується фундація Олени Зеленської. Вона особисто, як я пам'ятаю, там збирала кошти і продовжує збирати її фонд кошти на е, реалізацію цього об'єкту. З нашого боку, з боку Харківської військової адміністрації, оплачено ескізний проєкт. І за кошти ЄІБ ми цей теж проєкт подали. Ми плануємо розробити, то була стадія ескізний проєкт, а відповідно на кожну чергу необхідно розробити саму проєктно-кошторисну документацію. Тому за кошти ЄІБ ми плануємо все це зробити, знову ж таки, до кінця року, щоб вже в наступному році розпочати якісь роботи. Що ще додати? Також цим питанням опікується французька сторона. Вона на себе все зав'язала, що вони хочуть спонсорувати, ну, будівництво і реконструкцію цього комплексу. У мене все, якщо є питання.
Дякую. Є уточнення до Максима Миколайовича, якщо дозволите. Ви досить ретельно, детально про кожний заклад згадали. А чи можете сказати, якби взагалі про соціальне значення відновлення закладів на цих територіях, де окупованих? Що там люди взагалі зараз можуть, які пройти обстеження, чи достатньо апаратури? Ось такі моменти.
Ну, я хочу сказати, по-перше, що е, медична допомога в нашому регіоні, навіть в самі складні моменти, коли це була е, Весна двадцять другого року надавалася в повному обсязі. Можна було знайти любу допомогу, яка була потрібна, починаючи від онко і там, дитячої якогось лікування в наших закладах. То, що стосується деокупованих територій, то після деокупації в першу чергу адміністрації, військової адміністрації було, було приділено увагу на відновлення медичних закладів та допомоги, тому що о, населення е, не тільки страждає від військової агресії, а й ще е, хворіє повсякденними захворюваннями обов'язково. І тому е, було налагоджено, е, починаючи від аптечної мережі, е, де е, хворі і просто люди змогли отримувати ліки по програмі «Доступні ліки», тобто те, що безкоштовно виписує сімейний лікар, і також налагоджена вся система надання медичної допомоги, все, що потребує. Якщо, наприклад, у закладі немає цієї допомоги, то каретами швидкої допомоги вони були, вони перенаправляються в інші лікарні, де ця допомога надається. Маршрути пацієнта прописані, і у нас фактично любе захворювання покривається лікарями та лікарнями, і ми надаємо повний обсяг медичної допомоги.
Дякую. Ще є питання. Тетяна Доцяк, ай сі ті ві.
У мене питання по відбудові Ізюмської лікарні. Ви кажете, що в три черги буде відбуватися. Якщо я правильно поняла, зрозуміла, то з наступного року почнеться, правильно?
Да, плануємо в цьому.
Три етапи. Це на скільки років розраховано? І чи будуть продовжуватися роботи, враховуючи воєнну обстановку? Чи можуть вони завадити старту робіт? І ви кажете, що французи дуже опікуються цим питанням, то в чому їхня допомога? Це ідеї, проєкт, можливо, вони допомагали о, облаштовувати, чи, можливо, це фінанси?
Ну, дякую за запитання. Ну, перше, французька сторона хоче допомагати фінансово. Вони недавно приїздили і пропонували свої, так би мовити, розпочати з проєктних послуг. Але коли вони узнали, що у нас все вже готове, так би мовити, і проєкт, я вважаю, вийшов досить достойний. Він зроблений на прикладі європейських закладів охорони здоров'я, повністю, я говорю, нічим не хуже. Порівнюю, ну, вони були приємно здивовані. Ну і наразі йде обговорення щодо допомоги фінансування будівництва. Що казати, що буде, буде, чи можливо це робити, я і, мабуть, ніхто не скаже, наскільки це буде можливо в зв'язку з військовою обстановкою, яка склалася.
Тому плануємо розпочати, а там як буде.
Три етапи – це скільки років?
Е, Ну, знову ж таки, все залежить від фінансування. Якщо фінансування буде досить постійне, без затримок, це можливо зробити за три-п'ять років.
З приводу безпеки в цій ізюмській лікарні, чи передбачено в цих нових корпусах, чи, можливо, за цим проектом бомбосховище?
З- да. Забув сказати, за, замість поліклінічного відділення ми будуємо новий комплекс, і під цим комплексом повністю передбачено, вже запроєктовано бомбосховище з усіма вимогами, з операційними, з палатами, з вентиляцією, з очищенням води, повітря. І всі співробітники і пацієнти лікарні матимуть можливість з інших корпусів під підземеллям пройти до цього бомбосховища. Так, це вже запроєктовано. Да.
Дякую. З приводу, пане Максиме, з приводу медичного обладнання для цієї ізюмської лікарні, ми знаємо, що під час обстрілів дуже багато постраждало. Мобільне К Т є, а решта обладнання, воно вже закуплено, воно планує закупатися.
Справа в тому, що багато гуманітарної допомоги ми отримували і з різних фондів, і зараз у лікарні для функціонування є все. Вони проводять і операції, і діагностику, все, що потрібно для кластерної лікарні, у неї фактично є. Коли лікарня дійсно буде повністю відновлена, тоді буде дообладнання вже до сучасних норм, до кластерної лікарні з сучасним обладнанням. На зараз там також, також само надається медична допомога в повному обсязі. Вже ж кажу, що є мобільний К Т, який працює вже, і вже діагностику можна не возити у Балаклею, а на місці діагностувати багато різних станів. Тому я вважаю, що лікарня забезпечена зараз.
А чи планується там дитяче відділення?
Так, звісно, дитяче в новій лікарні планується дитяче відділення.
Зараз його немає, так? Там?
Зараз є койки дитячі, койки ліжка, які в екстрених випадках потрібні будуть. А якщо щось більш, скажімо так, серйозне, то є Балаклея, куди можуть вивезти каретами швидкої.
Ну і це е, плани на майбутнє. Я розумію, що поки, мабуть, мабуть, говорити про це зарано, але, е, можливо, там потрібні будуть нові лікарі, якісь нові фахівці, е, враховуючи те, що в Ізюмі зараз, мабуть, не всі спеціалісти є. Наскільки збільшиться штат от в майбутньому в цій лікарні? Чи буде потреба в якихось вузьких спеціалістах, яких зараз немає? Ну, приміром, онколог там, чи ще хтось.
Ну, справа в тому, що дійсно на деокупованих територіях в В закладах охорони здоров'я зараз спостерігається дефіцит деяких спеціальностей. І це є дійсно. І вже в новій лікарні дійсно передбачений повний спектр послуг, значить, і потрібні будуть залучати нових спеціалістів. Вважаємо, що в новий відновлений заклад, я думаю, що буде багато охочих прийти працювати.
Дякуємо, дякуємо журналістам за питання, за запитання. Дякуємо, шановні спікери. Нагадаю, з паном Максимом Хаустом і Антоном Коротовських ми говорили про відновлення закладів охорони здоров'я, які знаходяться на території, деокупованій території. Дякуємо. На все добре, до побачення.